Новий розклад від Таро Експерт. Оберіть свій варіант. У пари дуже прохолодні відносини або їх майже немає. Чоловіка може довгий час не бути вдома, або він моряк, або заробітчанин, або живе не поруч. До жінок в цілому відноситься зверхньо та меркантильно. Зраджує охоче та поводить себе у стосунках з коханками жорстко. Зраджуватиме і надалі, але в деяких випадках програється рішення розлучитися. Це був перший варіант. У цій парі чоловік лідер, бо жінка, скоріше за все, дуже залежить від нього, можливо, через непрацездатність, хворобу або інвалідність. Він у постійному пошуку нових амурних зв'язків, ймовірно, у відрядженнях або під час бізнес-зустрічей. Зраджує, що навіжений. Це був варіант 2. Дружина для цього чоловіка справжня петарда, бомба, ракета, красива, розумна, чарівна і активна. До інших жінок він відноситься індиферентно, і не дивно, що на звабливі дії спокусниць ця людина реагуватиме прохолодно. Король жезлів може зрадити своїй королеві жезлів хіба що з роботою або суто чоловічою компанією. Ви щойно прослухали варіант номер 3. Чоловік постійно бреше, маніпулює, лавирує між декількох коханок, можливо, навіть їздить до них по різних населених пунктах. Не виключено, що стрибки у гречку супроводжуються пияцтвом до свинячого визгу. То був четвертий варіант.